Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо щось особливе. Фарширований качан капусти – це не тільки смачно, але й дуже ефектно. Готові? Поїхали! Для цього рецепту нам знадобляться невеликий качан капусти вагою приблизно вісімсот грамів. Також двісті грамів свинини, двісті грамів яловичини, одна велика морква, одна велика цибулина, сіль і перець за смаком та нерафінована соняшникова олія для смаження. А ще двісті грамів сметани. Спочатку добре промийте качан капусти і видаліть неплотні або подв'ялі листки. Покладіть його в каструлю, залийте водою так, щоб він був повністю покритий. Доведіть до кипіння і варіть п'ятнадцять хвилин. Після цього вийміть капусту, покладіть у миску та дайте охолонути. Тепер озбройтеся ножем з тонким і довгим лезом, яким потрібно дістатися до основи качана та видалити його акуратно, щоб листки не розпалися. Вийміть качан, а листки відгинайте один за одним. Капуста має розкритися, як хризантема. Декілька листків можуть відпасти, не переймайтеся, покришіть їх дрібно. Говядину та свинину пропустіть через м'ясорубку і змішайте з порізаною капустою. Додайте сіль та перець за смаком. Моркву почистіть і натріть на тертці, а цибулю наріжте дрібно. Обсмажте їх протягом трьох-чотирьох хвилин на ароматній соняшниковій олії. Додайте до фаршу та ретельно перемішайте. М'ясну суміш потрібно розподілити між листками капусти, роблячи шари начинки не товстими. Починайте з серцевини та рухайтеся до зовнішнього краю, щільно прижимайте кожен начинений лист до попереднього. Коли вся капуста нафарширована, зімкніть її, щоб утворився максимально щільний качан. Обв'яжіть його марлею або ниткою, щоб листки зафіксувати. Поверніть качан в каструлю і проваріть ще п'ятнадцять хвилин. Після цього вийміть капусту, звільніть від обв'язки і перекладіть у форму для запікання. Відправте у духовку на двадцять хвилин при температурі ста вісімдесяти градусів. Дістаньте форму і змочіть капусту з усіх сторін сметаною. Не переймайтесь, якщо капуста трохи розійдеться під час запікання, це нормально. Тепер знову в духовку на від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Подавати наш фарширований качан капусти будемо, нарізаючи його скибками, як арбуз. Смачного! Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. До наступного разу!